Бога, щоб він керував всіма мої діями, планами, і ввіряю всі свої плани до його ніг, і щоб він мене використовував як свій інструмент, і, відповідно, Бог уже так і діє. Буває, я не кажу, що це все часто, але час від часу я прошу, щоб Господь мені дарував зустріч згори. Так як це було у Філіпа з Євнухом, хто пам'ятає. І знаєте, в кінці року я подивилася, що дуже мало людей, яких я е, познайомила, які не в церкві, і привела в церкву цього року. І так я розстроїлася і дуже багато молилася про це. І Бог в кінці року подарував мені дві людини, і як він відповідав на молитву. Я коли так молилася, Господь використовував не тільки мене, а й ще інших братів і ту людину, яка була зацікавлена, як той євнух, щоб прийти до Бога. Одного дня телефонує до мене наш брат і каже, що Оля, тут інший брат попросив, щоб ти зізвонилася з однією жіночкою, тому що, ну, можливо, вона відгукнеться і прийде в церкву. І я, відповідно, одразу ж реагую, тому що, як Еклесіаст казав, всьому свій час і потрібно вчасно реагувати, щоб не втратити цю можливість. Телефоную до цієї жіночки, і вона на, на диво відкликнулася одразу. Брат пропонує, що він може по дорозі навіть її забрати. Забираємо ми її, приймаємо її душевно. І вона ж в перший день каже, що, знаєте, каже, я тут відчула, що я попала в сім'ю. Приходить вона на слідуючу суботу. Так вона приходить до вечері, навіть не до вечері, вона прийшла на концерт ввечері, коли у нас тут різдвяна, різдвяний цей концерт був. І вона мені каже, знаєте, Оля, я, каже, православна. Я вісім років як не ходжу в церкву православну. Тому що почала читати Біблію, і я розумію, що десь якісь розходження, але я не розумію, е, в чому. І от, каже, я досліджую сама Біблію, а нікуди не йду. Але чотири роки тому я зрозуміла, що десь є істинна церква Божа. І прийшла в церкву, але вона мені не сказала куди, оскільки йде концерт, музика, і вона мені це все розповідає. Прийшла, каже, один раз до мене ніхто не підійшов. Прийшла другий раз, ніхто не підійшов. Так, каже, я приходила, і я розумію, що, ну, так як написано в Біблії, то тут я сім... Божої сім'ї не бачу. І я, каже, так розчарувалася, каже, я і розплакалася, і кажу, Боже, ну як? Я читаю одне, приходжу, бачу інше, і перестала ходити, перестала ходити в ту церкву. Куди вона ходила, я до сих пір так ще й не, ще й не уточнила.
І вона знову чотири роки нікуди не ходить. Вона читає Біблію, але розуміє, що серце горить, і вона хоче знайти ж цю істинну церкву. І вона каже, молиться і просить у Бога символіку якусь. І каже: Господи, якщо ти мене до Різдва не приведеш в свою істинну церкву, то я вже, каже, просто розчаруюся. От я ж знаю, що ти є, але я не можу постійно сидіти лише вдома, є ж якась сім'я, є тіло Христове. Приведи мене в це тіло Христове. Але, каже, я сама вже нікуди не піду. Ти маєш мене особисто сам привести в цю церкву, сам покликати і сам привести. І е, тут телефоную я до неї, запрошую її в церкву. Вона приходить, ми її зустрічаємо. І вона каже: Оля, поясніть мені, каже, я до сих пір не розібралася, Різдво сьомого чи двадцять п'ятого. Бо я побачила відповідь від Бога, я просила, щоб він мене привів, привіз. Він мене з дому забрав, він мене привів, я відчула тут сім'ю, я бачу тут, що є істина. І от ми з нею вже, ну, десь, ну, до Нового року, я не знаю, скільки там тижнів було, десь тижнів три, да. І після Нового року по сьогоднішній день ми, можна сказати, що щодня спілкуємося з нею. Ви що знали, скільки у неї питань? Вона, коли прийшла на вечерю, вона каже: Оля, поясніть мені, причастя і вечеря – це одне й те саме, тому що, каже, вино і хліб я знаю, ну щоб ноги мили, каже, я ще такого не бачила, я, каже, бачу вперше. І у неї такі чудові питання, вона наскільки зацікавлена, що е, я потім зустрілася з цим братом, е, який дав мій телефон, і кажу: а що це за дівчинка, ну, от, як ви сконтактувалися? А він каже, що вона просто взяла у мене одну консультацію онлайн, ми з нею не бачились, а я молився, кого ж, кому ж її перенаправити. І Бог указав на тебе. І, виходить, відповідь братові була, відповідь мені була, тому що я була інструментом для цієї дівчинки. І відповідь для неї, тому що вони, вона молилася, щоб саме по таких вказівках Бог привів її в церкву. Тому і плюс ще Господь використовував ще одного брата, який був інструментом, який взаємодіяв з усіма нами. Тому е, моє прохання, будьте уважними до братів, сестер, тому що в мене подібний випадок стався ще якраз перед Новим роком з сестричкою, яка приходила до нас же в церкву, і до неї також ніхто не підходив, поки до мене не перезвонили. І ми її прийняли більш душевніше вже на домашній групі, і вона навіть вже пройшла там курс дивовижних фактів, вже інший курс почала вивчати, і наскільки зацікавлені Зацікавлені люди. Тому е, Бог діє, Бог відповідає, використовує нас. Е, моліться, щоб Він давав вам і зустріч згори, і щоб Він е, ну, показував, кому проявити цю увагу і любов, щоб ми не були такі холодні, щоб люди відчували, що це дійсно тіло Христове, і щоб ми були єдині. Ось такий короткий досвід.
Амінь.